Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішню неділю Свята Церква пропонує нам вислухати уривок Євангелія від Луки, в якому розповідається про Воскресіння Господом нашим Ісусом Христом, Сина Наїнської вдови. Ми сьогодні чули, як Господь одного разу ішов до міста Наїну, і за ним йшло багато учнів, і багато людей йшло разом з Ісусом Христом до міста Наїн. І ось виносили, як євангелист описує горе ось цієї жінки, виносили єдиного сина мертвого, а вона була вдовою. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, розпачливий стан жінки, яка дійсно потрапила у дуже важкі обставини життя, і вона залишається не просто вдовою і без єдиної опори, без сина, без надії, яку мала і плекала, і ось смерть забирає і сина єдиного, і вона залишається сама. А в той час, значить, вона фактично залишалася без засобів існування, тому що чоловік був опорою, а коли не було чоловіка, то син був опорою і надією на те, що буде і хліб насушний, і буде життя у цьому домі. І ось ми бачимо також, що йшло за жінкою також багато народу, йшло підтримати її, йшли розділити з нею ось це горе. І далі, дорогі браті і сестри, ми бачимо, як Христос витирає сльози оцій вдові. Він каже: не плач. Ми, дорогі браті і сестри, не один раз говоримо також ті самі слова, один одному підтримуючи, розраджуючи, але Слово наше і Слово Господа нашого Ісуса Христа має зовсім іншу вагу, тому що Господь це Слово відразу підтверджує дією, дією любові, дією милосердя, дією ласки Божої, і Він підходить до мар, яких несли цього юнака, і говорить: юначе, кажу тобі, встань. І той піднявся і став говорити, і народ злякався, весь народ, який був там, злякався, і сказав: Господь зглянувся над народом своїм. Великий пророк з'явився між нами, і Господь зглянувся над народом своїм. Так, дорогі браті і сестри, Богослови дуже часто розділюють оту місію Спаси, Спасителя нашого Ісуса Христа і Його служіння на такі види. Кажуть, що Ісус Христос, по-перше, Він був пророком, так, Він провіщав волю Божу усім нам, провіщав те, що було сокровенне до того часу, провіщав те, що було до того часу невідкрите. І також Він мав служіння священиче, бо сам був і жертвою, і тим, хто приносив ту жертву. І також він мав служіння вчителя, мав служіння того, який наставляє на путь істини. І ось коли Господь нам говорить таку правду, відкриває нам, відкриває як пророк, каже: «Я істина, шлях і життя. Хто йде за мною, той спасенний буде». І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що не просто Господь оцю заповідь відкриває нам, але каже, хто слідує за мною, той спасенний буде. Бо заповіді були і до цього. Господь давав заповіді через Мойсея, але як ми сьогодні чули, що заповіді ці не спасали людину. Бо що спасає людину? Благодать і істина, яка через Ісуса Христа сталася. Яка ж благодать спасає? Благодать життя вічного. Бо Христос прийшов подарувати те життя вічне. І Він сьогодні підтверджує не тільки словом, але й дією те, що Він є Син Божий, Господь і Спаситель, і що Він володар життя і смерті, і Він каже до юнака цього: «Встань!» І цей встав, почав говорити, і віддав юнака матері його. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, не тільки те, що Господь бажає сьогодні утвердити нас в тому, що Він є воскресіння і життя, але й в тому, що тільки той, хто слідує за Ним. А що значить слідувати за Господом? Це значить слідувати по Його святих заповідях. Це значить невідступно перебувати в тому законі духовному, який Господь Бог дарував всім нам через святу Євангелію. Він сказав, що хто не повірить у Євангеліє і не буде жити за ним, цей не зможе увійти до Царства Небесного. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що першою і необхідною справою має бути віра, і віра з утвердженням.
Бо яка ж віра, каже Господь Бог, не є мертвою? Віра, яка підтверджена ділами. Ділами любові і милосердя Господь закликає, щоб ми підтверджували свою віру, щоб ми її утверджували і не просто ставали міцніші у вірі, а ми будемо пом'якшувати серце наше, коли будемо творити діла любові і милосердя. Ми будемо ставати, дійсно відновлювати ось ту подобу Божу, бо Господь є любов і милосердя. Ми будемо ось тими діями стверджуватись в вірі і бути подібним до самого Бога. І Господь до цього нас закликає. Він сьогодні показує нам, як ось в цій події з життя Господа нашого Ісуса Христа, коли Він прийшов з одного боку, ішла велика процесія до Наїну, бо йшли за Христом учні і багато людей, а з іншого боку виходила жінка, вбита горем, і за нею йшли багато людей. Скажіть, будь ласка, чому Господь саме зглянувся над цією жінкою? Невже у цей час не було ще якоїсь вдови, і в неї не було такого страшного горя, що син єдиний помер? Та, напевно, було. Але чомусь він ішов до цієї жінки. Ми чомусь дуже так, знаєте, можемо знехтувати такими дрібницями і деталями, але у дрібницях є велика істина. Тому що, напевно, жінка ця і син її були добрими людьми. Чому? Тому що підтримати її у горі і розділити це горе прийшло з нею багато людей. І тут, дорогі браті і сестри, для нас також велике повчання є в тому, щоб ми пам'ятали, що думки наші можуть бути за горами, а смерть може бути за плечами. Бо ніхто не знає дня і години, коли Господь призове його до себе. І коли ми перейдемо ось тими воротами смерті до вічного життя. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь є любов, і Він смерті не сотворив. А як увійшла смерть у життя? А смерть у життя війшла через гріх. Через гріхопадіння людини сказав Господь, якщо согрішите, смертю помрете. І так воно і сталося. І ми бачимо Господа, який прийшов на землю не щоб зруйнувати закон, а щоб його доповнити. І чим Господь доповнює цей закон?
Він не знехтував закону смерті, він його не зруйнував, бо сказав слово, що якщо согрішили, смертю помрете, так воно і є. Але з чим він доповнив цей закон? Він доповнив його законом Воскресіння. Я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, спасенний буде. Так, дорогі браті і сестри, Господь доповнює оцей закон законом Воскресіння, бо до Христа не було цього доповнення. До Христа не було Воскресіння. Він перший первісток із мертвих, який воскрес із мертвих, і своєю смертю смерть зруйнував. Смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога? Вже немає смерті. Бо хто вірує в Христа, навіть якщо помре, житиме вічно, тому що перейде до вічної радості з Господом. Ці слова Господь не один раз говорить у Святому Євангелії. Ми можемо згадати дуже такий яскравий приклад, коли Христос воскресав мертвого Лазаря, який вже чотири дні був у гробі, і під тим сонцем, і під тею погодою вже тіло розкладалося. Але Господь, Бог, Він є володар життя і життя вічного, і казав до Марфи і Марії: якщо будеш вірити, бо я є воскресіння і життя, хто вірить в мене, навіть як помре, буде жити вічно. І ми, дорогі браті і сестри, і в сьогоднішній день підтверджуємося у цих словах і утверджуємося у вірі, те, що Господь дарував нам воскресіння. І в цей воскресний день, в день недільний, коли ми згадуємо воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Господь бажає ще раз нас утвердити в вірі в те, що хто вірить у Господа, і вірить не просто, що Господь існує, а вірить і підтверджує цю віру ділами любові і милосердя. Бо віра без діл є мертвою, каже Господь. Якими ділами ми повинні підтверджувати? Та насамперед ми повинні молитися один за одного. Що зробите для тих найменших, для мене зробите. Ми, дорогі браті і сестри, повинні допомагати, підтримувати один одного, чим можемо. Ось ті люди, які йшли за тою вдовою, вони не могли так, як Христос, утерти її сльози і дарувати їй велику радість. Але вони чим могли її підтримувати.
Вони казали розрадливі слова, вони оплакували з нею і розділяли з нею те горе, щоб воно було менше. Вони підтримували. І так Господь і нас вчить, щоб ми підтримували один одного і в тяжку хвилину були дійсно виконавцями того закону Господнього, що Господь сказав, що якщо будете носити тяготи один одного, так виконаєте весь закон. Бо закон полягає у милосерді, бо закон полягає у любові. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, що Господь Бог утішає нас. Він підтримує сьогодні немічні наші сили, коли багато хто сьогодні потрапляє через ворога роду людського диявола до тих тенет смутку і відчаю, яких він бажає нас привести до погибелі. Господь каже: ні, зруйнована смерть для тих, хто вірить в мене, для тих, хто слідує моїм заповідям, для тих, хто не відкидає ось того закону, що Господь сказав: я є істина, шлях і життя. Хто слідує за мною, спасенний буде. Цей закон можна сказати і іншими словами. Як апостол Павло каже, існують три. Віра. Яка віра? Віра стверджена ділами по вірі. Віра чинна любов'ю. Надія. Надія, тобто слідування за Христом, нешення свого Христа і слідування за святими євангельськими заповідями. І любов або життя. Христос сказав цих дві заповіді, одну сказав сам, а другу сказав через апостола Павла. Він сказав: я є путь, істина і життя. А апостол Павло сказав, існують три: віра, надія і любов. Нехай же віра стверджиться наша, нехай вона буде підтверджена ділами по вірі, нехай надія наша, ось те, той шлях життя нашого буде завжди з Христом, буде завжди по Його святій волі, по Його святим заповідям. Нехай ось ця любов і милосердя Боже, всепокриваюче, завжди перебуває з нами. І Господь Бог, як і обіцяв, знову підтверджує ці слова: я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава